Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, вівторок, традиційний п'ять хвилин. І знаєте, мене, мене просто вразила, вразила відповідь Павла Лебедя, це настоятеля Російської православної церкви. Ну, вона називає себе українська, я вважаю, це Російська православна церква. В Київській лаврі це славнозвісний Павло Мерседес. Ну, зараз е, уряд вирішив, уряд Міністерства культури, це ж е, лавра, Києво-Печерська лавра, це не є на сьогодні е, культова е, споруда чи культова е, городок, я не знаю, містечко чи культове. Це е, історичне містечко, яке було віддано в оренду колись Російській православній церкві. Зараз наводиться лад. А лад почав наводитися чому? Ми всі розуміємо, тому що у нас пішла війна з Російською Федерацією. Вона повинна була рано чи пізно. Вона, правда, почалася в чотирнадцятому році, але ну, так вийшло, що з ними не воювали, так вийшло, що їм не чинили спротив, так вийшло, що їм навпаки підписували нові договори по всьому. Ну, така була влада на той, на той час. І ось зараз спочатку забрали верхні печери, тепер м, до першого квітня повинні залишити ни, нижні печери і перейти в якийсь другий монастир монахи, в якусь другу культову споруду, або в другу церкву, в другий монастир. Що тут такого? А що тут такого, скажіть? Ну, держава забирає своє. Я ні в коєму разі не вмішуюсь в церковні і в діла вірян. Це є е, будинки, це є матеріальні якісь блага, це є щось. У, у них, у них ще є і Почаївська, і Святогорська, де там наробили біди, та повно і так монастирів. Переїжджайте. Так що заявляє митрополит Московської православної церкви або <laughs> Павло Лебедь? Він сказав, що вони нікуди не підуть з нижніх печер, будуть чинити спротив. Чому? Тому що вони живуть на цій території багато років. Ось оце мене і Ось не те, що здивувало, а якось, якось, якось зворушило. Дивіться, а я в своєму домі народився, в своєму селищі народився, там народились тисячі людей, вони там народили своїх дітей, вони там жили. І зараз церква держави, яку він представляє, або держава, яку представляє Павло Лебідь, Паша Мерседес, знищила моє селище, знищила людей, знищила моїх сусідів, знищила деяких знайомих. А мені ніде жити. У мене нема Почаївського монастиря, у мене нема інших споруд, у мене нема інших будівель. І не тільки у мене, таких як я, сотні тисяч. А що робити нам всім, скажіть? Бачите ли, Паша Мерседес живе там давно, і монахи живуть там давно. Як давно? П'ять років, десять, хтось двадцять, можливо. А люди там жили сімдесят, вісімдесят, шістдесят дев'ять, сорок років. Це їхня батьківщина була. Вугледар, Бахмут, Мар'їнка, яких нема, моє селище Велика Новосьолка, якого практично зносять з лиця землі. А сел скільки? Значить, вони люди, Московський патріархат, ми ні. Ми можемо шататися. Ну, і це рішення військово-цивільного командування, управління нашої держави. Є таке рішення. Вони, вони вважають, і розвідка, все, що керівництво цієї організації Московського патріархату є вредним, шкодливим на нашій території. Тому вони убирають його поки з Києва. Але ніхто їх не виганяє з України. Уйдіть з культурних, з культурної спадщини. Ось і все. І не треба возносити це і, і робити з цього трагедію. А якщо попи і монахи будуть чинити спротив, ну, я просто, просто, колись же ми повинні також відноситися до інших, як вони відносяться до нас. Я розумію, що не може бути помста і ще що, але є рішення, є закон, виконуйте його. Все. Все тут дуже просто, друзі. Підпишіться прямо зараз на мій канал, поставте дзвоничок, щоб приходили вам повідомлення, розповсюдьте, якщо можете, вподобаєчку поставте, прокоментуйте. І ще хочу одну, одну новину вам сказати. Ну, <laughs> не знаю, вночі вона на утро встав, подивився, і ось воно. Отой солдат, якого побив офіцер в Житомирі, записав відео. І він просить не наказувати офіцера, тому що це була відработка прийомів. Оце ось відповідь на питання. Чому не сидить тот? Чому не сидить той? Чому не посадять от там? Чому не роблять е, там? От чому не роблять там? Я нічого не хочу ні на кого сказати. Ні на солдата, ні на Витусевича, того офіцера. Взагалі, взагалі, от просто, знаєте, коли це чуєш, спочатку бачиш, як б'ють, признають це, кажуть, що це за п'янку, за не можна пити, але бити не можна. Не можна пити, не можна бити. Все-все признають. Потім, коли починається слідство і кажуть, що цьому офіцеру загрожує дванадцять років, виходить цей солдат, якого били, і він каже, не треба наказувати, це була отработка прийому, показували, це все показували, щоб всі бачили. Оце відповідь, чому не сидять хтось. Тому що отакі солдати є скрізь, комусь дали гроші, когось запугали, хтось сам не захотів далі конфлікт. І такі Вітусевичі є скрізь. І навколо є люди такі скрізь, які бачили, як били, бо які все це бачили, тепер бачать, як цей солдат відмовляється, і всі мовчать. Ось тому не сидить хабарник, ось тому не сидить корупціонер, ось тому не, не сидить шахрай, ось тому не сидять злочинці, друзі. Це те, що я завжди кажу, це ми. Ось це ми. Це доказ моїх слів. Не Зеленський винен, що не сидить Порошенко, а ті, що навколо нього, і ті, що кажуть, що це був класний, що не сидить Ахметов, що не сидить там і, і не сидять інші ворюги, яких спіймали, а потім відпускають, тому що всі відмовляються, всі беруть гроші, всі стають добрими, всі стають такими. Ось це, друзі, відповідь.
І це підтверджує мої слова, що не вино, винні ми в першу чергу, а далі уже вони. Якщо ми б настояли, якщо б ті, хто стояв навкруги, коли били солдата, вийшли всі і сказали, ні, він бив і він запугав, або він дав гроші, знаєте, було б по-другому. Всі мовчать. Ось і все. Дякую. До вечора. Країна переможе.